Валюти фізичної, як кажуть, фіатної, паперової валюти, відбувався за допомогою авіасполучення. І коли в двадцять другому році авіасполучення з Україною було припинене, а банкам потрібно було дуже швидко а, знайти нові, бо це ж доволі серйозна історія, тобто там є відповідні дуже жорсткі е, заходи безпеки і правила і так далі, процедури. Банки сьогодні обмінюють, і, і не банківські установи, які мають валютообмінну ліцензію, вони обмінюють, вони зобов'язані це робити, і там є певні правила щодо зношеності або якихось, наприклад, там суттєвої зношеності чи несуттєвої зношеності. Ну, дотримуючись цих правил, ви спокійно можете розміняти або внести на валютний депозит свою іноземну валюту і таким чином бути спокійним.
Але це не, не в той же день відбувається. Ну, тобто, ти не так, що ти дай.
Якщо не суттєве, я поясню, якщо є, є два, два таких водорозділи, є суттєве зношення і несуттєве зношення. Правила вони доволі складні, я не буду зараз якби пояснювати в ефірі. Але якщо не суттєве зношення, якщо купюра підпадає під визначення несуттєвого зношення, то банк міняє її безпосередньо, зразу на, на відділенні. Якщо суттєве зношення, тоді банк пропонує процедуру інкасо, і тоді дійсно вона триває, ну, довше. Тобто банк забирає цю валюту, відправляє її за кордон, і тоді аж, коли повертається вона назад, віддає її клієнту.